Всім привіт! У нас сьогодні таке дівчаче відео. Всі, хто чекав на відео, на жаль, його тут не буде, бо сьогодні у нас розпаковка товарів з SHEIN. У мене є такий великий пакет. Я точно не пам'ятаю, скільки там речей, але їх має бути багато. У нас зараз літо, тому всі речі, які тут, напевно, всі, я замовляла для відпустки, яка буде через місяць. Цей пакет я ще не відкривала, тому зараз будемо відкривати його разом з вами. Мені теж цікаво, що я там замовляла, бо я вже не пам'ятаю. Окей, давайте почнемо. Розпаковка. Окей, перше, що нас зустрічає, це такі от тапочки, шльопки, які я собі замовила спеціально, щоб ходити по піску. Бо в мене є чорні, звичайні чорні, такі класичні, теж такого фасону, але я хотіла білі, бо у мене там є дещо, теж білого кольору, мені треба було підібрати щось таке от. Я замовляла розмір, не пам'ятаю який, але тут пише 36-й, 37-й. У мене 37-й з половиною. Але виглядають вони дуже мило, скажіть. Такі котики тут. О, вони якраз мені під ногу. Напевно, я оцінюю 9 з 10. Розмір підійшов. Вони такі не дуже міцні, я думаю, що вони швидко порвуться ось тут. Тому, напевно, їм ставимо 9 з 10. Окей, наступне це не мені. Теж не мені. Наступна річ це, напевно, спідниця біла, яку я замовляла. Така біленька. На пляж фоточки класні зробити на фоні океану. Така довга, але я не знаю, чи не буде вона мені закоротка. Ні, напевно, ні. Якщо тако зробити низьку посадку, хоча трошки закоротка, але я думаю, щось може бути. Це у мене розмір XS. А європейський розмір 34, американський це другий. Вона дуже, мені здається, просвічується. Треба щось світленьке під неї вдягати, але вона дуже красива. Мені здається, для фоток буде саме те. А давайте цій юбці ми поставимо, ну, нехай буде 8 з 10, тому що вона просвічується і вона не така довга, як я б хотіла.
О, тут у нас такий чек. Нормально, так, скупі. Я замовила 8 пар окулярів, начебто по 9 доларів. Зараз давайте будемо міряти. Якісь перші ось такі. Звичайні очки. У мене є лише чорні, такі квадратні, квадратні маленькі. А ці я купляла під різні луки. Ну, начебто непогано, да? Наступні окуляри. Такої ж самої форми, але чорні. Лінзи сині. Наступні окуляри теж такої самої форми, але з прозорим пластиком. Окей. Тут, знаєте, ефект сепія. Якщо хтось знає, що це за ефект. Всі ми розуміємо, що ці окуляри, вони лише для краси. Ну, тобто, в повсякденному житті їх носити дуже незручно. Наступні окуляри схожі на такі, як у мене є. Такі квадратні. Мені здається, вони начебто ідентичні. Така тут лінза цікава, начебто світло-голуба. Окей, наступні трошки більші. Ніколи такі не носила, не знаю, чи вони мені підійдуть. Ці, до речі, клас. Наступні такої ж самої форми, але чорні. Наступні окуляри зелені. Наступні такі світленькі, напівпрозорі. О, так гарно в них! Ніжно-рожеве світло. І останні окуляри. Ось такі квадратні. Мені здається, що це так, наче однакові. Теж такий ефект рожевого відтіночку є. Ну що, я думаю, що ці окуляри ми можемо оцінити в 10 з 10. Вони справді класні, справді такі, вони всі різні, підійдуть до різних луків. Мені подобається, я буду їх носити. Окей, тут у нас... Що це? Це топ. Окей, це топ. Топ з відкритою спиною. Виглядає як якісь труси, якісь ниточки, реально. Дуже просвічується. Я не знаю, як під що його носити. Під купальник хіба що. Теж на пляж, шорти, ця маєчка. Або якийсь топ. Можливо, так здається, поки його не вдієш. Можливо, коли одягнеш, буде воно трішки краще. Топ. Тут такі зав'язочки затягуються на боках. І гола спина.
Я поки не знаю, як його оцінити. Давайте ви оцінюєте самі, бо я його ще не міряла. Міряю вже потім якось за кадром. Але зараз це 7 з 10. Наступне це теж топ-майка в стилі 2000-х. А цієї маєчки у мене розмір XS. Теж така напівпрозора, але вона дуже легенька і дуже така софтова, прям клас. Напевно, я їй поставлю, я ще не міряла, але напевно зараз поки поставлю 8 з 10. Наступне у нас це ще один топ. Як я говорила, я все замовляла на літо, на відпустку, тому мені здається, що це саме такий пляжний варіант. Через голову, ось так. Начебто він не просвічується, але він тоненький. Не знаю, як буде виглядати на тілі, але мені здається, що на літо це прям, ну, реально класно. Розмір цього топу теж XS. А наступне теж топ. Топ це під білу юбку. Розмір XS. Поміряємо і вже потім напишу я десь тут оціночку. А ще одна наша посилочка — це вже аксесуари, заколочки на волосся. Такий Hawaiian style. Колочки ось тут так вони виглядають. Я думаю, що ми їм поставимо 9 з 10. Це за таку ціну, я думаю, що це perfect заколочки. Далі я загубила ту посилку, яку я хотіла показати. А, знайшла. Це ще одні заколочки. Такі бантики на крабиках маленьких. Ми можемо відірвати ці бантики і будуть у нас маленькі крабики. Окей. Оціночка, ну, звичайна, напевно, 8 з 10. Звичайні заколочки. І наступне, що я вам покажу, просто ще десь в душі хочу собі татуювання, але я не хочу їх робити. Жіноча логіка. Хочу, але не хочу.
Women.
Тому я замовила декілька листів татушек і зараз покажу вам, які вони. Перше татуювання – це такий метелик. Це я купляла для того, щоб, напевно, десь тут його зробити, щоб було таке гарненьке декольте. Бо я навіть уявлення не маю, куди його ще можна такої форми зробити, лише на поясницю, але це ж крінж. Ми ж не в 2007-му. Навіть не знаю, навіщо я його це замовила, бо я думала, що я його видалила, бо це, ну, не модно, не актуальне, такий дракон, але, можливо, десь там можна зробити собі ось тут на нозі, на ляшки, чи десь тут на руці. Це такі метелики. Ой! Такі метелики з ефектом тіні. Мені здається, його десь зробити, десь отут приліпити, і буде виглядати реально, наче бабочка сіла. І ще один лист. Це такі просто звичайні милі кролики. Милі кролики з крилами. Теж десь буду робити. Може, одну собі, одну Давіду зробимо. Будемо парні ходити з парними татуюваннями. Парного одягу у нас немає, але парне татуювання буде. Я вже вимкнула камеру, але забула, що я не відкрила ще одну річ, бо я подумала, що це не моя. Тільки що перелистала історію покупок в SHEIN і зрозуміла, що це плаття, яке я дуже-дуже хотіла. Але чому я про нього забула, я не знаю. І зараз відкриваємо. Окей, це плаття в обтяжку, таке довге, з ефектом такої начебто тканини мокрої. Окей, розмір тут XS, як зазвичай. Тканина плотна. Прям, мені здається, в ній буде жарко. Але мені здається, що це буде класне плаття. Шейну речі я замовляю частенько. Напевно, раз в 2-3 місяці це точно є. Тому, якщо вам подобається ця рубрика, ставте лайки і пишіть обов'язково в коментарях, щоб я ще таке знімала, якщо вам це подобається. На цьому все. Всім пока!